Вітаю! Думаю, що ви будете впевненіше почуватися, якщо ми разом зараз перевіримо вашу домашку, щоб і мені, і вам вона була у задоволенні. На що нам варто звернути увагу? Що при додаванні та відніманні звичайних дробів спільний знаменник є обов'язковим. Додавати і віднімати ми можемо тільки тоді, коли знаменники у дробів однакові. Перше, важливо. Друге. При відніманні мішаних чисел, якщо у зменшуваного дробова частина менша, ніж у від'ємника, то її слід підсилити, позичивши одиницю в цілої частинки. Пам'ятаєте, коли від першої дробової частинки не віднімається друга, ми позичаємо у цілого одиничку, перетворюємо її у неправильний дріб з однаковим чисельником, знаменником і додаємо до того слабенького маленького дробу. При множенні дробів не зводимо до спільного знаменника. Не зводимо. Додавання, віднімання зводимо. При множенні не зводимо. Які є, такі і перемножаємо. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І приклад вважається закінченим, якщо ми скоротили все, що можна було скоротити, і якщо отримали неправильний дріб і виділили цілу частину. От тоді буде вважатися дріб. Приклад закінченим. Тож давайте подивимося, як ви міркували, коли виконували домашнє завдання номер 336. Маємо у нас дві дії. Перша дія множення і друга дія віднімання. Виписуємо окремо. 4 дев'ятих помножити на 3 шістнадцятих. При множенні ми чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. Оскільки ми не любимо множити великі числа, то будемо дивитися, що можна скоротити зразу. 4 і 6 на 4, 3 і 9 на 3. Таким чином у чисельнику залишається 1 помножити на 1, в знаменнику 3 помножити на 4. Це буде 1 дванадцята. Друге. Друга дія. Від 11 вісімнадцятих нам треба відняти 1 дванадцяту. Хто в умі може підібрати спільний знаменник, дуже прошу. Хто має труднощі, той розкладає і шукає НСК. Я знаю, що для 18 і для 12 спільний знаменник найменший – це буде 36. Пам'ятаєте, як встановлюємо далі додаткові множники? Ми новий знаменник ділимо на старий і отримуємо число, на яке треба помножити і чисельник, і знаменник дробу.
36 поділити на 18 – це буде 2, тому перший дріб треба домножити на 2. 36 поділити на 12 буде 3, тому другий дріб треба домножити на 3. І дорівнює 19 36. 19 36 нескоротний дріб, тому відповідь до цього виразу і буде 19 36. Я зміню колір ручки і жовтим буду писати розв'язання третього прикладу. Тут ми маємо теж дві дії. Перша дія зазвичай в дужках, і перша дія, і друга дія – це буде множення. Перша дія в дужках. 3 четвертих додати 1,3 восьмих. У нас дія додавання, значить знаменники повинні бути однакові. Для 4 і для 8, звісно, що спільний знаменник буде 8. Тому 8 поділити на 4 – це буде 2 додатковий множник до першого дробу. Маємо 6 восьмих плюс 1,3 восьмих дорівнює 1,9 восьмих. І 9 восьмих – це дріб неправильний, треба виділити цілу частину. Це буде 1,1 восьма, да вже одиничка в нас була, буде 2,1 восьма. Першу дію ми виконали в дужках, друга дія. 1,3 помножити на 2,1 восьму дорівнює. 1,3 і 2,1 восьму переводимо в неправильні дроби, для того, щоб потім чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник могли помножити. 1 помножити на 5 буде 5, додати 3 буде 8, це число, що буде в чисельнику, знаменник не змінюємо. 2 помножити на 8 – 16, плюс 1 – 17, в знаменнику 8, знаменник не змінюємо. Щоб помножити дроби, нам треба чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. 8 і 8 скорочується, залишається 17 п'ятих. І це буде 3,2 п'ятих. І це буде 3,2 п'ятих. Переходимо до наступного виразу. Уже більше дій у нас. Три дії. Перша дія множення, перша дія, друга дія множення і третя дія додавання. І третя дія додавання.
І так, перша дія 4,7 помножити на 1,3 множиться у нас мішані числа. Щоб їх перемножити, треба перевести в неправильні дроби. Для цього ціле множимо на знаменник, додаємо чисельник, записуємо в чисельник, а знаменник лишаємо той самий. 4 на 12 – 48, дасть 7, це буде 55, знаменник не змінюємо, дванадцятих. Помножити 1 на 11 – 11, додати 3, це буде 14 одинадцятих. Тепер чисельник на чисельник, знаменник на знаменник множимо. Так, тут у нас 14, тут 12, тут 11. Бачимо, що 55 і 11 скорочуються на 11. Скорочується, пригадуйте, це поділити. 14 і 12 скорочуються на 2, тобто діляться на 2. Тут залишається 7 і тут залишається 6. Дорівнює 5 на 7 – 35, в знаменнику 6, виділяємо цілу частину, це буде 5,5. Друга дія. 1,1 помножити на 45 64. Переводимо мішане число в неправильний дріб. Це буде 16 п'ятнадцятих. Помножити на 45 64 дорівнює. Чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник і проводимо скорочення. 16 і 64 ділиться і на 2, і на 4, і на 8, і навіть на 16. Тож від 16 залишається одиничка, від 64 – 4. 15 і 45 скорочується на 15. Якщо ви не бачите зразу цього великого множничка, ви можете зразу скорочувати на 3, можете на 5 скорочувати, на те, що бачите, на те й скорочуйте. Просто у вас довший буде приклад тоді по розв'язанню. І тут буде 1, і тут буде 3. Маємо 3 четвертих. І остання дія, третя, 5,5 додати 3 четвертих. Бачимо, що у нас дія додавання, знаменники різні, значить треба звести до спільного знаменника. Спільний знаменник у мене, думаю, так як і у вас, 12. Маємо 5,10, 5,10 додати 9 дванадцятих дорівнює 5,19.
19 дванадцятих – це неправильний дріб, треба виділити цілу частину. 12 в 19 один раз поміщається, тобто одну цілу ми можемо виділити. Отже, в нас буде цілих не 5, а 6. І в остачі залишиться 7 і знаменник 12. І остається в нас останній приклад. І тут у нас дій 3. Перша дія множення в дужках. Це перша дія, друга дія віднімання і третя дія множення. Так, сюди ми не дописали відповідь 6,7. Так, і тепер будемо писати сюди. Перше. 2,1 помножити на 3,1 дорівнює. 2 на 7 – 14, да 1 – 15, 15 сьомих. Помножити на 3 на 9 – 27, да 1 – 28 дев'ятих. Я скоріше буду скорочувати, зразу вже буду скорочувати. 15 і 9 – це два числа, які діляться на 3. 15 поділити на 3 залишиться 5, 9 поділити на 3 буде 3. 7 і 28 одночасно діляться на 7, тож від 7 залишиться одиничка, від 28 залишиться 4. Дорівнює 5 помножити на 4 і 1 помножити на 3. Це буде 20 третіх, а якщо виділити цілу частинку, це буде 6,2 третіх. Виділити цілу частинку – це поділити чисельник на знаменник. Так, друга дія. 8 відняти 6,2 третіх. Ми б то, може б, і відняли, але у нас немає від чого віднімати 2 третіх. Тож ми від вісімки позичаємо одну цілу, замість вісімки стає 7 цілих. З однієї цілої ми робимо дріб 3 третіх і віднімаємо 6,2 третіх. Це дорівнює 1,1 третя. І третє завдання, третя дія, 1,1 третя помножити на 27 44 дорівнює. Переводимо немішане число у неправильний дріб. Це буде 4 третіх помножити на 27 44. 4 і 44 можемо скоротити. 3 і 27 теж скорочуємо на 3. 4 і 44 на 4 скоротили, 3 і 27 на 3. Тож дорівнює 1 помножити на 9 і 1 помножити на 11. Залишається 9 одинадцятих.
Ось отакий отримали результат. Перевіряйте на здоров'я і приходьте завтра на урок із правильно виконаною домашкою, із повним розумінням того, як треба множити і додавати звичайні дроби.